От і прийшла весна, весна дві тисячі двадцять четвертого року. Принесла радість від перших квітів. Серед густої трави з'явилися красуні, білесенькі, як сніжок, підсніжники, ніжні, примостилися під кущем, приваблюють око і сповіщають, що настала весна. Нехай кожній людині весна принесе радість, миру, здоров'я, любові і всіх благ. Тільки квіти можуть порадувати людину, хоч на хвилинку забутися про все погане. Переміщаємося, видніються під кущем перші квіточки, ніжні, красиві. Велика радість.